Всіх вітаю на каналі Пушинка Валюшка. У цьому відео я розкажу вам про ще одну дуже гарну і милу собаку. Знайомтеся з басет-гаундом. Цієї собачки короткі лапки та довгі вуха і довгий хвіст. Країна походження Великобританія. Назва не випадкова, тому що слово бас французької означає низький. Низькі собаки через те, що їхні кістки дуже важкі. Вага дуже рідко більше за 30 кг. Також басетхаунди популярні у мисливців через те, що у них неймовірний нюх. Мало порід собак можуть зрівнятися з басетом. Басетхаунди можуть взяти слід дичини і не втратити його. Тепер про характер. Собаки дуже доброзичливі і допитливі. Який би не був у вас темперамент, ця собака може знайти з вами спільну мову. Басетхаунди люблять радувати своїх господарів і чудово піддаються дресируванню. Вони зовсім не люблять самотність. Також у цих песиків дуже гарна міцна пам'ять. Ця собачка краще підійде для життя у будинку, а не в квартирі. Тривалість життя басетхаунда 12-15 років. Давайте тепер вернемося до полювання і довгих вух. В довгі вуха собакам потрібні не просто так, а для полювання. За допомогою вух собаки ніби піднімають запах землі і наближають його до носа. Також ці цікаві собачки занесені до книги рекордів Гіннеса як власники найдовших вух. Рекорд: довжина вух більше 30 сантиметрів. Також цікаво, що басетхаунд був улюбленою породою у Вільяма Шекспіра. На вигляд може здатися, що собака не дуже активна і трошечки лінива. Проте насправді басетхаунд відноситься до гончих собак, і собака досить активна та весела. До речі, пишіть в коментарі, чи був, чи є у вас порода собаки басетхаунд, і чи б хотіли ви стати господарем басетхаунда. На сьогодні в мене все. Пишіть, що ви знаєте про породу собак басетхаунд, та до зустрічі!